Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ес бе у викрила чинного народного депутата від Європейської солідарності, який за п'ятдесят тисяч доларів обіцяв відмазати іноземців від екстрадиції. Нардеп Сергій Алєксєєв гарантував використати зв'язки у суді. Йому світить дванадцять років з конфіскацією. Офіс генпрокурора оголосив підозру народному депутату Сергію Алєксєєву за обман та незаконне заволодіння грошима громадянина Німеччини. Повідомляється, що при процесуальному керівництві Офісу Генерального прокурора народному депутату України, голові підкомітету в Комітеті Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності повідомлено про підозру в шахрайстві. За місцем проживання підозрюваного продовжуються слідчі дії. За даними слідства, нардеп шляхом обману заволодів грошима громадянина Німеччини у розмірі п'ятдесят тисяч доларів С Ш А. Слідчими зафіксовано одержання тридцять тисяч доларів С Ш А попередньо. Раніше він отримав ще двадцять тисяч доларів С Ш А. За даними ес бе у, нардеп обіцяв іноземцю своє сприяння в уникненні екстрадиції. Для цього парламентар гарантував використати власні зв'язки в суді, щоб там скасували рішення Державної міграційної служби України про відмову у наданні іноземцю статусу біженця. На підставі зібраних доказів Генеральний прокурор України санкціонував оголошення парламентарю про підозру за частиною четвертою статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу. Шахрайство вчинене в особливо великих розмірах. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники Служби безпеки і Державного бюро розслідувань за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Що ж, чекаємо, як це пояснить пан Порошенко і чи буде відповідне рішення. В той же час слугам дуже радіти не потрібно, адже найбільше корупційних скандалів саме у них наразі. Історик Ярослав Грицак в інтерв'ю ен ві припустив, що президент України Володимир Зеленський зможе стати лідером, який подасть українцям приклад того, що корупція не толерується зверху. Дійсно, іноді важливо посадити за грати трьох ліпших друзів, якщо вони на це заслуговують. Петро Порошенко цього не зробив, але є надія, що на це здатен Володимир Зеленський. Тому важливі такі прецеденти, як справа Миколи Тищенка, кума Офісу президента Андрія Єрмака або заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Для президента це наче близькі друзі, але він їх звільняє, сказав Грицак ен ве. Він додав, що залишається питання, чи готовий Зеленський карати тих своїх друзів, хто доведено є корупціонером. Має бути чіткий сигнал від держави. Дивіться, ми поводимо себе так і очікуємо, що ви, громадяни, будете поводити себе так само, наголосив Грицак. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.